Друзі, вітаю вас на моєму каналі MetanoiaLegal. І в цьому відео про новий тип віз в Польщі, D-підприємство. Що це таке? Польський візовий центр заявив про те, що вводиться нова категорія віз типу D-підприємства. Цей вид він призначений для іноземців, які, які отримали офіційне запрошення від компаній, які включені в спеціальний реєстр підприємств, зареєстрованих Міністерством економіки Польщі. Що дає, що таке взагалі ця віза? Нова категорія візи дозволяє іноземцям отримати дозвіл на довготерміновий побит в Польщі, якщо вони були запрошені таким підприємством, яке має пріоритетне значення для польської економіки. Список таких підприємств, компаній публікується офіційно та оновлюється регулярно. І що ж це за компанії, які входять до цього, до цієї категорії? Так? Є навіть певний реєстр, який містить такі компанії. Це компанії, які уклали грантове, грантову угоду в рамках програми підтримки інвестицій, які мають важливе значення для польської економіки. Це дві тисячі одинадцятий — дві тисячі тридцятий роки. Так, і друга категорія – це ті, які підписали угоду про отримання допомоги державної згідно постанови міністра розвитку і технологій від двадцять дев'ятого вересня двадцять третього року, скерований на підтримку інвестпроєктів, зв'язаних з переходом до зеленої економіки. Що дає взагалі нова категорія візи? <clears throat> Вона спрощує легалізацію побуту в Польщі, прискорює процес отримання, отримання дозволу на роботу, ну і полегшує працевлаштування в стратегічно важливих компаніях. От, в принципі, так коротко і про головне, будете в курсі. Користуйтеся інформацією, підписуйтесь на канал, щоб не пропускати нові цікаві відео і актуальну інформацію щодо змін Польщі, які можуть стосуватися, зокрема, українців. Побачимось!